Кусі й бусі. Не буду кричати, бо Мироник спить. Ми приїхали з села, і він заснув по дорозі. Їздили на закупки, подивіться. Ось. 24-го у нас буде святий вечір. Добрий день, дивіться, Оля, бачите, знімаю себе. Родичі будуть робити на другий день, на другий тиждень, чи будуть робити 6 числа. Просто у нас дуже багато рідні, слава Богу, що нас так багато, я дуже рада. І треба до всіх походити в гості, не тільки там в один день бігати всіх. Ми тако розділимось, хто в який день буде робити свято. Тільки б закінчилась війна. Я готова святкувати, бусі, хоч кожного дня. Ні, можна зробити один вихідний, щоб відпочити, набратися сил, потім знову святкувати. Тільки щоб були приводи збиратися всім разом, кудись ходити, святкувати, тільки під мирним небом. Я ж кажу, я за будь-який кіпіш, міняйте дати, не міняйте, мені головне, щоб сім'я збиралася і була разом, і якомога більше часу проводила разом. Не в залежності від дати. Так що, бусі, зараз буду розбирати, що в холодильник, що не в холодильник, з морозилки доставати ребра, м'ясо, бо мама з татом хецнули дві свинки перед цим, і в мене є м'яско. Буду доставати, розморожувати, дивитись, що там, як по меню, що я роблю перше, що друге. Буду калачі покупляла, це батькам одинакові, це нанашкам. Нанашки в нас Таня з Богданом і Інна з Русланом. Похресники в нас тільки Полінка, <laughs> а всі інші племінники. Але, ну, так, я передала там своїй похресниці Діанки сьогодні вечерю, інший похресник, в мене їх двоє за кордоном. Я не знаю, в общем, якось треба буде з кумою домовлятися, як передавати передачу. І все, і більше у нас похресників немає. Та й таке, а то що Наташі, а то що теж батькам, а то теж нанашкам, в общем, тако порозподіляю. Бусі, хочу зробити вечерю, щоб прийшли всі, посиділи перший рік все-таки в хаті. Зрозуміло, що без Діми це зовсім не то. Хотілося, щоб він був з нами, але ми <laughs> відколи поженилися з Дімою, зійшлися, то ми скрізь ходили то в Концебу, то в Шляхову, то в Пужайків, то до батьків, і в батьків ми й були, приймали, там я своїх похресників приймала. Я вже кажу, ні, вже харе ходити, хай вже я трошки стану, приготуюся, і вже родичі прийдуть, сім'я до нас додому, з Миросиком, з Дімою. Та й хазяйка буде готуватись. Знаєте, яка я хазяйка, холодці, голубці. Мама взяла на себе таку місію. А я буду таке: картошка, ребра, м'яса, відбивні, салати, грибочки. Хочу по-новому зробити, не так, як завжди. А потім ще бутербродики. Дуже, дуже я по важкому пішла. <laughs> Не по холодцях і цих по варениках. І що? Да, меню в мене вже є, написане, десь там стоїть листочок, що в який ти день робиш, що перше ти починаєш робити, що треба закупити для цього. І що ви думаєте, я купляла, купляла і не купила перепелині яйця на Цезар. Ну, це не саме страшне, тому що ви ж село, люди. Да. Понятно, що є, я просто забулась. Я просто забулась. О, Варимо це, мелко режемо, зверху складаємо. Як я придумала? А так, то ніби все купила. А що не купила, нічого страшного. Буде що їсти. Буде. Дивіться, це вже перший подарок. Воно вже лежить на землі. Я вам казала, да, Мироночок заснув. Що з нового? Татусько ще вдома. І буде з нами на святий вечір. Я така щаслива, чого ж це ще й празднується, бо тато буде з нами. Що там ще з новин? Дімчик, як завжди, дзвонить, на зв'язку, не знаю, коли його відпустять. Не знаю, нічого не знаю. Я така бусі вам наче й казала, да, що це собі місця знайти не можу, бігаю по хаті, як дурна. А що в мене щось депресія така зайшла трошки. Не знаю, чого, в мене апатія до всього, плакала декілька днів. І от мене на плаву тільки тримає Мирон. От що в мене дитина, мені треба за ним дивитися, його треба вмити, покупати, зібрати, відвести в садочок, вивчити віршик. Дали три вірша бусі. Він мене в червні навчився говорити, а йому вже три вірша дали. Ми маємо бути ведмедиком на Новий рік, на свято Нового року. І я ж йому вибрала віршик. Зрозуміло, про ведмедика, що він там хоче бути з татом на Новий рік. І тут ми приходимо в садочок, і нам дають ще три віршика. Я кажу, що ми вже один вивчили, можна ми тільки два? Нам сказали, да, окей. І я тут його прошу ще два вивчити. А він перед цим же ж на Миколая вчив, ви пам'ятаєте, да? Дуже багато інформації, ну нічого, перекрутите, переслухайте ще раз. І я кажу, що два вірша за місяць, і зараз йому ще треба буде вивчити два. Тобто чотири вірша за місяць для мого Мирона це отак, і він вже, я на нього кричу, бо нам ж треба вірш вивчити. Ми сині, мов би двоє, він плаче, я кричу, бо треба вірш вчити, три штуки. І він каже: «Я не хочу подарунка, я не хочу». Кажу: «От тобі ніхто не дасть, бо ти вірша не вивчив». В общем, я вже від дитини відстала, вивче, вивче, не вивче, не вивче. Ну що мені його? Примусово я не хочу. Я і так, мені здається, вже занадто на нього кричала <laughs> через ті вірші. І я ж вам кажу, що під цим всім я там готую, костюм замовила ведмедика, відерце роблю, дідулічка там зробив нам такі, я купила кашпо, я вам покажу. Тато зробив там дирочки, зробили такі мотузочки, ніби як ручка. Я купила там папір такий м'ягенький, вирізала мед, все поприклеїла, купила туди шалених бджілок, накидала, щоб ведмідь таким з відром був з медом, роздавав всім солодощі. Та й знаєте, я на фоні цього всього, цієї депресії, сліз, і, не знаю, цих панічних атак, от я Мироном рятуюся, що він мене якось забирає з цього всього і ніби стає легше, а як сідаємо <laughs> вірш вчити, та й назад, все, понімаєте? То й трошки я думала, що піде здвиг по фазі. Але нічого, нічого. Все буде добре. Ну а як по-другому? Я на щось погане взагалі не розчитую. Треба думати про добре, про все найкраще.
Бусі, у нас немає світла, але нічого страшного, я завела генератор, парове опалення працює. Що я вже роблю? Обжарила м'ясо, буду тушити. Зараз цибульку кришу на зажарочку, ну і таку і сиру, і зажарену поставлю. Потім що, ребра буду обжарувати, маринувати і відбивні робити. А далі таке вже в мене. Із серйозного ніби <laughs> все закінчилось. Пам'ятаєте, я і мій холодильник. Бусі. Сидю прямо, знаєте, давно я плакала. Я як починаю готуватися, хата як оживає, вона така стає затишна. От в мене відразу асоціація, коли приїхав Діма, що я тут на кухні кашовару, а вони з Миросиком десь там, потім приходять. І я собі така думала, що у нас дуже затишна хата. Але по правді, то вона така сумна, вона така пуста, коли тут нікого немає, крім мене і Миросика. А це хоч прийдуть рідні, посидимо. І все якось трохи, знаєте, ніби як життя <laughs> не закінчується, ніби як на хвилиночку, коли всі разом, то й так добре. Я вже не знаю, як це, коли всі разом. Фух. От тако. Бачите, це я не від цибулі плачу. Я її кришила, я взагалі не плакала. У мене просто зайшла депресія трошки. Всі жінки військових мене зрозуміють. Коли підходять якісь свята, капець, це так обідно, ти себе зсередини гризеш, бо все ж ніби святкувати треба, того що, ну, родина повинна зустрічатися. А з іншої сторони ти такий думаєш, а на що воно все треба, якщо немає Діми, да? Але робимо, робимо, бо це для діток, бо це, щоб ми побули всі разом. Та й таке. І так, хвилинка сентиментальності, і так було дуже довго все гарно. Що, будемо гупати, да? Бери. Я тримаю досточку.
Ще.
Солим, перчим.
Ага. Перчим.
Солимо. Давай.
Є.
З цієї сторони. Молодець. Давай беремо наступний кусок. Давай. Давай вже, мама, ти втомився, да?
На.
Втомився?
Ага.
Я готуюся, книжка на землі, носки на землі, Мирон без штанів, штани оно, все вже розкидане. Художник малював клоуна. Що це таке? Що це таке? Дивіться, творчий безлад. Перемальовує. Пішов, спер книжку. Да, Мирошка? Добрий вечір, Бусь. Ми з Мироном при свічці. Ми сидимо тут в залі, тому що там з гардеробної є світло від генератора, і то я вже не підкладаю до котла, бо буду вимикати генератор. Він цілий день працює. Щось встигла зробити, щось не встигла, щось буду робити завтра зранку. Хотіла скатерку попрасувати, вже Бусі занесла стіл з гардеробної, стула. Будемо в залі, щоб біля ялиноньки. Що, синуль?
Мама, я співаю стихи.
Ти бачиш? Ти не знаєш, що в мами таке є? Ми просто ніколи в темряві не знімали з тобою, да?
Так.
Ого.
Йоп! Я ж клас! Я ж клас!
Молодець! Бусі, дивіться, як в нас має бути тако. Тако. У Мирона очі світять. Ми вже на кухні. Ми їмо шампіньйони, да, Мирось?
Ага, а там і грибочки.
Да? Грибочки?
Ага. Я і беру.
Помічник мами. Да?
Да.
Нам дали світло. І ми з Миросиком підготували на завтра вже грибочки. Я поробила соуси до цезаря, до грецького, до грибів. Нарізку вже зробила м'ясну. Все просто позапаковувала, і воно все в холодильнику. Навіть бутерброди <laughs> намастила і все запакувала, воно також стоїть. Що, зараз Миросик купається, він повечеряв. Я картошечку почистила на завтра, що ребра, м'ясо, що я ще робила? В общем, я з самого ранку на ногах, а щось не видно, <laughs> що я щось зробила. Зараз іду прасувати скатерку. Так, праску вже вимкнула, телефон на зарядку треба поставити, Бусі це покупляли Наташі, нанашкам нашим, батькам, це малюкам. Але не думайте, це то, що дідусь Сірожа дав. Він дав оту таку високу. Мирон, а ну быстро в ліжко. Быстро в ліжко, быстро в ліжко. Ти вже таке їв. Тобі дідусь таких п'ять штук подарував. І твою ми вже відкрили. Дивіться, такий здоровенний конверт. Щоб ви розуміли, яке воно здорове.
У нас M&M's спонсор цих свят. Тато тоді приїхав. Бачиш? Є! Є твоє, да? Тато тоді приїхав і хлопцям такі високі коробки привіз, і там були всередині ось такі, тільки малесенькі, 5 штук було, да?
Так.
Давай, бери. Бери. А я перед цим, як тато приїхав, я в магазині якраз таких накупила. І таких тільки маленьких, там на колядки, щедрівки, такі ялиночки M&M's. В общем, я ж кажу, у нас M&M's спонсор <laughs> цих свят. Мироник уже покупаний, біжить в ліжко. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом. Я прасую скатерку, господи, коли її попрасую. І буду сервірувати стіл. І ти хочеш щось розказати? Що там? Без 10 10 ночі, Мирон ще не спить, дивиться мультики, я вже засервірувала стіл. Бо завтра і так багато роботи. Дуже багато. Я вже буду там готувати і зразу складати, готувати, зразу виносити. Я, мабуть, буду ставити все по одній тарілці, буду готувати по дві, а виносити по одній. Якось так. Іду купатись. Ура! Мирон на фоні. <laughs> О, телевізор виключити. Я гірлянди не вимикаю. Коли ми тут спали, я вимикала, бо було дуже важко заснути при цьому дискотеці. А зараз не вимикаю. Я оце вже лягла. Така думаю, я точно все зробила, Бусь? Я не розібрала скумбрію. Я хотіла її зробити сьогодні, бо це ж така клопітка робота, той хребет, ті кістки, все. І я така думаю, йо-моє, це то, через що я взагалі, Мирон, бралась, понімаєш, сьогодні робити цю всю роботу, а не все на завтра. Ну нічого, вже завтра буду. Тепер буду спати цілу ніч, думати за ту скумбрію. Все, кажи на добраніч.
На добраніч.
Дай Боже здоров'я, Буся. Уже година дня, через годинку будуть гості вже. Я вже там стіл накрила, тут уже протерла, бо тут таке страшне було, такий хаос, хаос. Все в кріпові, тут, дивіться, в мене як у бабки. <laughs> Все закутане. Бо хочу, щоб було тепленьке, не гаряче, а тепленьке. Приїжджала мамуся з татусьом і привезли мені вареники, я зварила вареники, привезли мені голубців, холодця. Да? Це мій помічник, який щось цілий день без настрою. Що це за потіло? Що так телефон погано знімає? Йо, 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 йо. Йдемо вдіватися?
Ага, йдемо.
Щось сніг пускався, не пускався. В общем, Буся таке в мене вже трошки накрито. Там грибочки, бутерброди, скумбрія, що там, нарізка, биточки, кутя, цезар грецький. Вдіватися? Вдіваємося. Ще треба поставити холодець, голубці зараз грію. М'ясо з картошкою, ребра.
Мама, Водичка.
Значить, все. Хочеш водички?
Ага.
А, ти п'єш водичку, ти показуєш, що ти п'єш водичку? Молодець, все, іду переодягаю Миросика і сама трошки вмиюсь. Я вже вмилась, заклала крабик, переодягнулася, бусі, покажу вам десерт. Купила в Вацакові. Торт не купляла, а такі піроженка. Це перший раз я таке, це якусь ідею стирила. Дивіться. І тоді просто на цю етажерочку складу. Мирон собі вже святкує. <laughs> На землі. Да? Що, Бусь, я ж не буду знімати, як гості будуть за столом їсти. Вони будуть боятися на другий день до мене приїхати. Скажуть, тикає цим своїм телефоном. Або десь щас заховаю його. У мене ж відеосйомка. Похресники і племінники. О, це сукенка! Підійшла? Та й добре.
Маленька, ну, жива, но маленька.
Ну, вона трошки більше.
Що, рідня? Що стоїте? Дивися, ти зараз повинен тако сюди їх вдіти. Ось сюди, добре? Тримай.
О, спасибо.
Давай. Все, ти наділа, мама чіпляй. Стоїш?
Ага, стою.
А, ми вже вчепили. Да. Бачиш, по центрачкові у нас буде грати. Боже, мене такого кольору я батькам привезла.
І там ще є іграшки, їх розфарбовувати треба. Ага, треба.
Ти що, Олі підвести хочеш? Не знаю. І щось чіпляла і впала. Такий котик, оце прикольний, це я в перлині. Все, зайчики. Такі класні. Це ж Моросика йолка.
А ми Юрсан вчора дівкам тільки вніс, вони її там самі щось там прикрашали.
Пішли в комнату. Упади. Дивіться, як я навчилась стояти. Двома ногами.
Да.
А де Варя?
Та якщо на 100 гігабайт це фотографії, ти представляєш, скільки це фотографій 100 гігабайт?
Де ти?
Ну, так діло там в неї ж додатки там по роботі.
Хто там?
Бусі, он до на нашки куми ззаді від'їжджають. Я вже шурую до мами з татом. Миросик уже в них тут, бо вони з Танюшею з Гордієм забрали його. Зараз буду я вже вечеру нести. Пожарани наші не приїхали, бо сказали, що як це батьки до дітей принесуть вечеру. Бачите? А я кажу, я вас не на вечеру, я вас на святий вечір просила. Мамо, тато! Лілічка, привіт, зайчик! Привіт, Мирося! Привіт!
Хто це?
Добрий вечір, просили тато, мама, я вас прошу на вечерю. Мироська!
Мама!
Нате, це діти вам принесли вечеру.
Боже, мама.
То, тебе бабулечка вділа? Бо мама тебе голим передала дідусьові, да? Подушечка? Все, до мами з татом на вечеру.
Та я вже поносила.
Ти заховався?
Ага.
Спасибо вам, що прийняли нас. Отак. Кажи, бабусю, дякую за вечеру, за гостинчик. Да?
Дякую, бабуся.
На здоров'я.
Ми вже вдома, бусі. Були в дідуся з бабусею, у них також були гості. Приїжджали Таня з Грудюшею, вечеру привозили свати разом з ними. Потім папа привіз Таню з Грудюшею до нас. Ми сиділи тут із Інною, з Русланом, з дівчатками і Завочинськими вже. Потім дідулик приїхав, забрав Танюшу з Гордюшею, і Мирон з ними поїхав. Ми з Волохатюками ще посиділи, і потім вони мене також підвезли до батьків. Я їм вечеру понесла, та й ми вже вдома. Дідулик привіз, сказав пока-пока Миросику, бо Миросик завтра в садочок, а дідулька вже їде. А я ще зустрінуся з татом завтра, і вже я буду завтра казати пока-пока. І зараз моя любима процедура — прибирати із столу. Ну і зрозуміло, що я не все буду прибирати із столу, бусі залишу кутю, ложечки, водичку поставлю, що хлібчик залишити, да? Ну, можливо, ще щось залишу. Бо, типу, треба 12 страв залишати на ніч. Я подивлюся. Залишу гарно, поставлю чисті мисочки, стаканчики. В общем, зроблю все так, як треба. Не хочу нічого робити, хочу сидіти тако, цьомати цього хлопчика солодкого, да? Що ти показуєш, Буся, що в тебе є? Бананчик?
Ага.
Бананчик? Мамин хлопчик такий солодкий. Угу.
Бусі поділилася з вами нашою святою вечерею. Зрозуміло, що хотілося, щоб всі були, і Діма ще, і Богдан. Але й для нас радість, що і татко наш був поруч, хоч він і завтра їде. Але знаєте, хоча б хтось один був з нами, з наших чоловіків. Вам бажаю, щоб всі ваші рідні завжди були поруч з вами, щоб всі були здорові, щоб ми жили в мирі, в радості, в щасті, щоб це був наш крайній святий вечір, коли ми були без нашого татуся, без мого брата. Щоб завжди всі були вдома, і ми отако ходили від хати до хати, носили вечерю, сиділи в колі рідних. От зараз розумію, що немає нічого важливішого просто за присутність в житті найрідніших людей.
Мама, я тебе люблю.
Ага. Ти мене любиш? І я тебе люблю, зайчик. Бусі, тоді до зустрічі, а наступна зустріч наша буде на Миросика, свято Нового року в садочку. Я надіюсь, що мене пустять туди, я буду знімати. Знімати я буду в будь-якому випадку, бо мені треба показати це все татусьові Дімі. Заодно і ви побачите. Все, бусічки. Цілуємо, любимо, ваші поросюки. Муа.